Шиють спецодяг для військових, плетуть сітки, розбирають завали та виконують іншу суспільно корисну роботу. Все це «Армія відновлення». Урядовий проєкт з'явився восени минулого року і вже охопив 18 областей. Дніпропетровщина долучилась у березні і досить успішно. Через центр зайнятості за цей час до проєкту приєднались вже 1,5 тисячі людей. Більше розкажемо далі у сюжеті.
Пані Олена з Краматорська багато років пропрацювала вчителем математики. Коли переїхала до Дніпра, одразу шукала роботу.
Обратилась в службу занятости, и буквально в первый же мой визит мне предложили такой вид деятельности – это общественно полезные работы. Это временная работа. Был заключен договор на полтора месяца, обслуживая население, это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены покинуть свои места жительства.
Олена видає харчові набори тим, хто не пересувається самостійно, доставляє їх адресно. А от Вадиму запропонували іншу роботу – супровід людей, які користуються соціальним таксі.
Так как у меня диагноз, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и направили в міський центр соцзахисту таксі, службу супроводу маломобільних людей.
Взяти участь у проєкті «Армія відновлення» можуть ті, хто оформився у центрі зайнятості. За суспільно корисну роботу отримують суму не менше офіційної мінімальної зарплатні.
На період участі в суспільно-корисних роботах за людиною зберігається офіційний статус безробітного. Після закінчення тимчасових робіт, суспільно-корисних робіт, людина повертається до центру зайнятості і продовжує отримувати допомогу по безробіттю та отримувати ті послуги, які передбачені законодавством.
Кожна військова адміністрація на місці визначає, які роботи актуальні для відновлення області. Їхній перелік отримує центр зайнятості, який і реалізовує проєкт. Наш регіон став хабом для переселенців. Всі ці люди потребують соціальної допомоги. Тож перелік робіт в Дніпрі спрямований саме на це.
Видача, підготовка та доставка продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гуманітарної допомоги та товарів промислових. І це соціальний супровід осіб, які не можуть самостійно пересуватися.
Аби долучитися до лав армії відновлення, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Це можливість не тільки працювати та отримати прибуток, а й зробити свій внесок у відбудову країни. Олена Петроченкова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.